Фантасмагорія магія не зв'язок із космосом. Це це найчистіша і ніжна група пурпур, -пур», яка була створена вісім років тому зовсім непрофесійними музикантами, але яка вже встигла стати помітною фігурою на українській сцені. І вже вдруге у всіх запорізьких шанувальників з'явилась можливість доторкнутися до творчості музикантів. Хоч пурпур -пур» і є представниками інді попу, проте жанрова різноманітність їхньої творчості не обмежується лише цим напрямком. Гурт

Нет, не то, что не планировала. Вот я даже и мечтать не могла, наверное, когда-нибудь заняться музыкой. Я ходила в вечернюю музыкальную школу, э, заниматься вокалом, но это было на таком уровне... Ну, жестокой самодеятельности, я сказал, что это вот страшно вспомнить местами наши академ-концерты. Поэтому я как бы к этому не очень серьезно отношусь. Единственное, что там я подчеркнула, что нужно распиваться, например, да, ну какие-то там базовые в общем, понятия. А так, в принципі, я вважаю себе самоучкою. за плечами у музикантів сотні концертів, десятки фестивальних виступів, кілька альбомів і своя віддана армія фанатів. Однак на всю країну вони прогроміли тільки зараз, тріумфально увірвавшись до фіналу українського відбору Євробачення і зайнявши там четверте місце. Для мене голосування на національному відборі, на Євровідні да, показало показала е, совершенно удивительну віч. Я от, не ожидала, чесно, що. То есть, ладно, судьи поставили нам какие-то высокие оценки, но когда мне сказали, что за нас проголосовало 54 тысячи человек, то есть я была уверена, что никто за нас не проголосует. Девочка с ведром на голове, когда-то какой-то ужас, я думаю, и моя, например, позиция была, ладно, пускай я буду там смешная, непонятная, но зато запомнюсь, думаю. Вот моя позиция была такая. А оказалось, что все люди почувствовали и сказали, да, волшебная. Солістка гурту Ната Сміріна тендітна дівчина із неземним голосом. Не просто співала, а й читала власні вірші. щиро спілкувалася із глядачами та створила теплу атмосферу у залі. Назва гурту, за словами Ната Сміріно, пішла від латинського кореня пур, який означає чистим. Двічі пур означає, що музиканти не просто щось говорять, а збираються цього слідувати. Ми олицетворяємо те, що все можна. Достичь всего, абсолютно можно, если тебе просто очень сильно хочется, если ты мечтаешь и что-то делаешь еще параллельно. То есть мало мечтать и ничего не делать. Да? Нужно еще, конечно же, подкреплять э, мысль действием. И тогда удивительным образом находятся люди. Вот если смотреть, да, то я б от, никогда спеціально не подгадала всі ті mm -hmm. собиття, які у нас ми стали групою. Завдяки легкому приємному мелодійному звучанні пісень у виконанні натисміріної публіці не довелось сумувати глядачі. Поринуло в казково світ пурпур, в якому музиканти за їхніми ж власними словами знаходяться постійно.